Ну що, дивіться, як ви класно зробили теплу підлоги. Це люди доєднались до мого чату, собі будують самі будинок. І виходить, доєднались до мого чату і попросили, щоб я їм допоміг прорахувати, скільки труби, скільки контурів, яка труба. Вони ж там цілу потім котельню мають робити. Дивіться, це вже зробили теплу підлогу. Самі, <laughs> своїми силами. Я просто їм підказував. Вони мені скинули план свого будиночку. Е, я їм прорахував, скільки труби треба. Як це все я би зробив. От, їм це все скинув. От вони зробили. Так що, друзі, робите самі теплу підлогу. Доєднуйтесь до мого чату, прорахую вам теж, які колектора е, можна бюджетні брати. Самі дешевші навіть є. Потім, е, потім яка труба, коротше, яку трубу можна взяти, розумієте? От, щоб вона була хороша, вам теж служила. Отака для теплої підлоги. Які радіатори, да? От, наприклад, є ж теж ці радіатори різні. І українське виробництво, і європейське, і турецьке, які хороші, попробуй в них розберися. Ось, так що, друзі, <clears throat> щоб доєднатись до мого чату, зараз ціна поки тисячу, тисячу сто гривень. От, ви доєднуєтесь і якби маєте мій супровід по монтажу опалення, води, каналізації, газових котлів і тому подібне.